Ця нехитра крупа стала звичною на нашому столі, але за цією простотою ховаються непрості таємниці. Чи знаєте ви, що гречка – це не злак? Вона є родичем ревеню та щавлю, тому її називають псевдозерновою культурою. Вона містить усі 9 незамінних амінокислот і є повноцінним джерелом білка. А ще гречка не містить глютену, тому є чудовою альтернативою для людей з целіакією, непереносимістю глютену. А ще у деяких країнах гречку називають чорним рисом через її темний колір і високу поживну цінність. Вітаю, шановні глядачі! З вами програма Дайджест і я, ваша ведуча Вікторія. Сьогодні ми потрапимо у світ однієї з найцікавіших культур людства – гречки. Під час цієї подорожі розкриються усі її таємниці – від наукових назв до впливу на світову економіку та на наше повсякденне життя. Про все це і багато іншого ми поговоримо сьогодні. Але перш ніж розпочнемо, я б хотіла попросити вас відповісти на питання, яке місце у вашому раціоні займає гречка? Чи вважаєте ви її унікальним зерном? Напишіть в коментарях. Автори перших трьох коментарів отримають приз від нашого каналу. Ставте лайки, вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Поїхали! Розпочнімо з наукової точки зору. Наукова назва гречки – Fagopyrum esculentum Moench. Латинське слово фагопірум, рід гречки, походить від двох слів – латинського fagus – бук та давньогрецького пірос – пшениця, а отже означає зернятка букоподібні або схожі на горіх, через форму насіння гречки, яке нагадує плоди – горішки бука. Ця етимологія зберіглась у кількох європейських мовах. Зокрема, англійською buckwheat походить від давньоголландської buckwheat – beech wheat. Німці теж називають її буковою пшеницею через схожість насіння з плодами бука. Французькою гречка називається саразен, відповідно сарацин. Це слово вказує не тільки на походження гречки зі сходу, але й на її темний колір, як колір шкіри сарацинів. Українська назва гречка теж має цікаве походження. Вважається, що її завезли в Київську Русь грецькі монахи, тому й закріпилася назва, що вказує на її грецьке походження. Але то не точно, адже гречка була відома в Україні ще до появи християнства і ченців. Самі ж греки називають гречку турецьким зерном. В Україні гречку називають другим хлібом, на рівні з картоплею.
Насправді, історія гречки сягає глибокої давнини. Батьківщиною гречки вважають Північну Індію та Південно-Східну Азію, а точніше Гімалаї. Археологічні знахідки свідчать, що гречку вирощують в цьому регіоні близько 6 тисяч років тому. В Індії та Непалі спочатку гречку використовували як корм для тварин, але з часом зрозуміли, що ця рослина має велику харчову цінність. До Європи гречка дісталася набагато пізніше, десь за 1000 років до нашої ери, через Великий шовковий шлях. На українських землях гречка з'явилася приблизно у 7-9 століттях і дуже швидко прижилась у селянських господарствах та стала однією з найважливіших зернових культур на нашій землі і є нею до цих пір. Чому? Гречка невибаглива до ґрунтів і клімату, вона легко зберігається. Сушене насіння може лежати роками і не псуватися. У гречці багато білка, заліза та вітамінів, що робить її надзвичайно корисною. Будучи широко вживаною в Україні, гречка увійшла і в українські традиції. У Київській Русі гречка була символом достатку і гостинності. На весіллях обов'язково подавали гречану кашу. У багатьох слов'янських обрядах гречка фігурувала як обрядова страва. Наприклад, на поминках гречка часто була основною стравою, символізуючи зв'язок з поколіннями, а на святах урожаю гречка символізувала родючість. Також козаки її вважали справжнім суперфудом, бо вона давала їм силу для походів і могла довго зберігатися в запасах. Можна сказати, що гречка була стратегічно важливим продуктом у козаків. Гречку часто називали чорною пшеницею, адже вона була дешевшою та доступнішою за білий хліб. Використовувалась гречка і в українському фольклорі. Наприклад, вираз «нехай буде гречка, ніж суперечка» вживали замість поняття «дійти консенсусу», а замість слова «зраджувати» казали ніжно «стрибати у гречку». У цього вислову є своя історія. З 16 століття Україна перетворилася на експортера хліба до Західної Європи. Натомість непопулярну на Заході гречку селяни залишали для власних потреб. Зазвичай її сіяли подалі від чужого ока, на схилах ярів тощо. Саме тому гречка вважається місцем, де найкраще усамітнюватися з коханцями. І згодом виник вислів «стрибати в гречку». Для наших предків гречка була справжнім скарбом. Її вирощували переважно для отримання крупи, яка була основним продуктом харчування. З неї готували каші, супи, пекли хліб та млинці. Гречане борошно входило в раціон селян, ченців та воїнів. Цікаво, що гречане борошно використовували не тільки для випічки, а й у лікувальних цілях, як засіб від деяких недуг. Сама ж гречка була стратегічним джерелом харчування у періоди голоду, адже швидко достигає за 70-90 днів. Ця культура була стійкою до багатьох шкідників та хвороб, тому забезпечувала людям не лише їжу, а й певну незалежність.
Вплив гречки на життя людей та держав був значним. У східноєвропейських народів на територіях історичного зростання гречка стала культурою, яка рятувала від голоду та виявилася невибагливою до ґрунту та погодних умов, що робило її зручною для вирощування в умовах частих набігів. Також вона здійснювала продовольчу безпеку в регіонах з несприятливими умовами для вирощування інших зернових. Доступність гречки могла впливати на стабільність держав, запобігаючи голоду та соціальним заворушенням. У часи воєн та лихоліть гречка ставала справжнім порятунком. Гречка була доступним продуктом для усіх верств населення. В деяких європейських країнах, таких як Франція, Іспанія, Чехія, гречку називали арабським, турецьким або поганським зерном, що свідчить про її використання в основному бідняками. А от у українців, білорусів та поляків вона набула широкого визнання, увійшла в національну кухню і стала важливою стравою, особливо в часи нестабільності та дефіциту зерна. Селекція гречки активно розвивалася у ХХ столітті з розвитком науки. Спочатку це був природній відбір, потім люди почали свідомо вибирати найкращі зерна для посіву. Перед селекціонерами стоять серйозні завдання по створенню більш врожайних сортів. Існує близько 15-20 видів роду гречки, проте у сільському господарстві найбільш поширені лише два. Гречка звичайна Fagopyrum esculentum – основний вид, який вирощують для харчування, та гречка татарська Fagopyrum tataricum – менш поширена, має гіркувате насіння та використовується в Азії для лікувальних цілей. Сорти гречки поділяються на дві морфологічні групи. Індетермінантні звичайні сорти вирощуються на невеликих площах, детермінантні сорти більш поширені на великих площах для вирощування. Та групи за особливостями плодів. Алата, крилата, плоди мають гострі та високі ребра, крила. Аптера, без крила, плоди без крил з тупими заокругленими ребрами. Різновидність алата є більш поширеною серед сортів, що вирощуються в Україні. Майбутнє науки у сфері гречки включає в себе використання біотехнологій для створення генетично модифікованих сортів, які будуть ще більш стійкими до несприятливих умов та матимуть ще більшу поживну цінність. Вчені працюють над створенням сортів із підвищеним вмістом білка та антиоксидантів. Вирощують гречку в усіх регіонах світу, за винятком країн Океанії. Загальна площа посівів гречки у світі становить близько 2,5-3 мільйонів гектарів. Найбільші площі посівів зосереджені в Європі – 56,1% від світового показника у середньому з 2000 по 2023 роки.
Друге місце займає Азія з часткою 38%. У країнах Америки та Африки площі посівів, які відводяться під гречку, є незначними. 82% посівних площ під гречкою зосереджені лише в трьох країнах світу – РФ, Китаї та Україні. На ці ж країни припадають і найбільші валові збори цієї культури. Щодо України, то ми займаємо важливе місце серед світових виробників. Посівні площі гречки в Україні суттєво коливаються від року в рік та становлять близько 80-200 тисяч гектарів. В Україні врожайність гречки поступово зростає. Минулого 24-го року найвища середня врожайність гречки досягла рекордних 3,6 тонн з гектара на Дніпропетровщині. В цілому по Україні середня врожайність гречки минулого року становила 1,4 тонни з гектара. А загалом українські аграрії минулого року намолотили 127 тисяч тонн. Україна є одним з основних експортерів гречки, забезпечуючи значну частину світових поставок цієї цінної культури. За даними ФАО 2023 року Україна посіла третє місце в світі за кількістю вирощеної гречки з обсягом понад 210 тисяч тонн. Значення гречки для світової економіки та політики недооцінене. Вона є важливою культурою для продовольчої безпеки, особливо в країнах з високою залежністю від імпорту зернових, країнах Східної Європи та Азії. Зростання цін на гречку може викликати соціальну напругу, тому багато країн прагнуть забезпечити внутрішнє виробництво. Для економіки України гречка має стратегічне значення. Вона є не лише важливою статтею експорту, а й основою для внутрішнього споживання, забезпечуючи харчову стабільність. Вирощування гречки також створює робочі місця та підтримує сільське господарство. А які ж умови найкращі для гречки? Вона доволі невибаглива, але все ж має свої вподобання. Найкращими ґрунтами для гречки вважаються легкі або середні суглинки, а також супіски з нейтральною або слабокислою реакцією. Вона не любить важких глинистих ґрунтів, не любить засолених і заболочених земель. Найкращий клімат помірний із теплим літом і достатньою кількістю вологи, але короткотривалі заморозки навесні їй не страшні. Вона потребує достатнього зволоження на початкових етапах розвитку, але в період цвітіння і достигання надає перевагу сонячній та сухій погоді. Сівалка Kuhn Espro 6000 RC є ідеальним вибором для посіву гречки завдяки поєднанню точності, гнучкості та дбайливого ставлення до ґрунту, що особливо важливо для цієї культури. І ось чому. Гречка має дрібне насіння, яке потребує неглибокого і рівномірного розміщення. Сошникова система Crossflex навіть на високій швидкості забезпечує стабільну глибину посіву, що критично для рівномірних сходів. Гречка добре росте на легких пухких ґрунтах.
Сівалка Kuhn Espro 6000 RC працює за технологією mini-till, зберігаючи структуру ґрунту, вологу та мікрофлору. Це сприяє кращому розвитку кореневої системи. Завдяки великим прикочувальним колесам і продуманому їх розміщенню сівалка не створює надмірного тиску на ґрунт, що важливо для гречки, яка чутлива до ущільнення. Можна легко налаштувати норму висіву, глибину та міжряддя, наприклад, 15 см, що дозволяє адаптувати посів під конкретні умови поля та сорту гречки. Ширина захвату 6 метрів і швидкість посіву до 17 км за годину дозволяють оперативно засіяти великі площі, що важливо в короткі терміни оптимального посіву гречки. Гречка не потребує надмірного удобрення, але локальне внесення фосфору при посіві може покращити стартовий розвиток. Kuhn Espro 6000 RC дозволяє це зробити точно і економно. Ця модель ідеально підходить для фермерів, які прагнуть збільшити врожайність, зменшити витрати та оптимізувати технологічні процеси. Гречка – це універсальна культура, яка має широке практичне застосування. У наш час гречку споживають у різноманітних формах. Найпопулярнішою, звісно, залишається гречана крупа, яку готують як гарнір, додають у супи та салати, роблять запіканки, котлети та інші страви. Гречана крупа є цінним джерелом білка, клітковини, вітамінів і мінералів. Але крім цього, з гречки виробляють безліч інших продуктів. Це гречане борошно, з якого печуть дієтичний хліб, млинці та навіть виготовляють макаронні вироби без глютену. Гречані пластівці – відмінний варіант для швидкого сніданку. Також популярними є гречаний чай з обсмажених ядер гречки, який має приємний смак і безліч корисних властивостей. Та гречаний мед – дуже цінний продукт бджільництва, має темний колір, насичений аромат і специфічний смак. Вважається корисним для здоров'я, має антисептичні властивості. Гречка – цінна сільськогосподарська культура з широким спектром застосування. Так, зелена маса гречки використовується як корм для великої рогатої худоби, свиней і птиці. Також використовується як корм і гречана полова. Гречка використовується і як сидерат. Вона швидко росте і збагачує ґрунт органічними речовинами. Гречку застосовують як зелене добриво для покращення структури ґрунту та боротьби з бур'янами. Але цим не вичерпуються можливості гречки, і ще її використовують у фармацевтиці. Гречка містить рутин, який зміцнює стінки судин. Також її використовують для виробництва лікарських препаратів, що покращують кровообіг. Гречана полова використовується як наповнювач для подушок та матраців. Гречка є прекрасною помічницею власників присадибних ділянок. Якщо ви гречану крупу зальєте теплою водою і дасте їй настоятись, то приготуєте органічне добриво, яке підживить ваші грядки. Повний рецепт виготовлення та інструкцію по використанню цього добрива ви знайдете під відео.
Ось така вона дивовижна гречка. Від давніх гімалайських долин до сучасних українських полів. Вона продовжує годувати людство, впливати на економіку та залишатися невід'ємною частиною нашої культури. Сподіваюся, що сьогоднішня програма відкрила для вас нові грані цієї рослини. Напишіть нам у коментарях, чи сподобалася вам моя розповідь і що б ще ви хотіли дізнатися про гречку. Нагадую, автори перших трьох коментарів отримають приз від нашої програми. А я з вами прощаюся. Дякую за увагу. До зустрічі за 2 тижні у суботу на каналі Zeep. Все буде Агро Україна!